Доброго часу, шановні садівники. Третя декада лютого, нарізав живці хурми. <clears throat> І сьогодні хочу зняти таке невеличке відео про те, як я зберігаю живці хурми азиміни до весни, до періоду, коли мені потрібно <clears throat> робити щеплення. Тобто показати метод, як роблю саме я. Про цей метод я дізнався в прошлому сезоні. Уже один раз спробував зберігати так живці. Велика подяка людині з Одеси, дуже відома в колах азиміноводства і хурмоводства із Одеси. Велике їй дякую. Так, отже, <clears throat> зараз це я приберу і покажу, що я буду використовувати. От такі живці, звичайні, там товщі, тонші, 5 мм на зрізі, там, неважливо. Тобто все воно однаково. І для тонких в мене там і тонкоміри такі є, тому що буду робити щеплення переважно живцем, покращеною купуліровкою. Отже, що я роблю? Беру отак живець. А не сказав, що буду використовувати по ходу. Ось отакий <clears throat> всім відома харчова плівка. Десь тут, ну, сантиметрів 4, отак ножем відрізав. Ну, я думаю, знають всі цю методику. Далі беру живець. Неважливо, це хурма чи азиміна, все робив одне й те саме. Далі отут залишаю десь пів сантиметра незамотаного. А отут, відступивши десь пів сантиметри, отак, ну так, скажімо, в міру плотно, в один слой придержую рукою і отак увесь живець Тут можна підправити, де просто зараз і знімаю трошки незручно. Ну, так, в один слой. Тобто така консервація. Волога зберігається. Ну, там є інші методи. Ну, мені людина якби це й порекомендувала. Я так подумав, ну, логіка є, да? Все замотати, закрити. Були в мене думки на рахунок того, чи не пересохне, або навпаки, чи не випряне. Все, отут потім, коли залишається небагато, я живець перевертаю. Ось отак залишається. І в один слой отак домотую. Все. У цю верхушку тут зріз, також її отак прикрили. І все. Все, отут відриваємо. І виходить отакий ось живець, повністю замотаний в один слой. І тут відкрите. Потім, ну, щоб я не показував багато, в мене ось те, що я обмотав, ось скільки тут, наприклад, 4 живці. Зараз я поставлю на паузу і розкажу, що з ними роблю далі. Тобто етап номер 2. Так, що роблю далі? Ну, от припустимо, якщо 5 живців отаких там, 5-6 мм на зрізі, то для такої кількості я беру смужку тканини шириною десь 3 см і длиною 60 см. Потрібно далі цю смужку тканини змочити водою, вижати воду, віджати її і далі оце отут, коли буде тканина мокра, я зараз просто обмотую інші черенки, покажу по ходу. Мокрою тканиною, оце отут оці всі краї, отак максимально близько до краю, все отак акуратненько Отак приблизно мокрою тканиною обмотати все. І оце буде прекрасно. Оце отак я роблю. Далі беру просто звичайний сміттєвий пакет і обмотую, як звичайно, черенки. Обмотую його в пакет, замотав і далі замотую ще один в пакет. Ну, я трішки десь, може, зробив по-своєму. Я <clears throat> брав чорний сміттєвий пакет про всяк випадок. Все, ну, отут можна ще, я стягував отут і тканину, і самі живці отаким малярним скотчем, щоб воно і в кучі було, і його легше тоді відклеїти, тому що десь, ну, раз в тиждень, ну, раз в 10 днів, мабуть, 10-14 днів треба подивлятись, перевіряти, щоб тканина отут була волога. Все, стягуєте його отак в кучу, зробили, отут придавили, щоб отут була волога. В чорний сміттєвий пакет повітря видавили. Також можна придавити іще скотчем. Ну, я не знаю, може показати все. Якби спершу думав всю процедуру не показувати, тому що саме основне це оцей момент з обмотуванням харчовою плівкою і шматочок тканини. Ну, а далі саме прикидайте, якщо у вас 10 черенків, живців, то значить тканина шириною хай буде 10 сантиметрів, да? І можна метр, отак. Ну, багато також не треба. Аби там була волога, щоб все-таки знизу живець брав трішки вологу. Оце основний момент. Ну, все-таки, може комусь, як то кажуть, от і до надо. Ну, якби, припустимо, що тканина ця волога. Да? От я б її отак зафіксував, щоб все-таки вона трималась. Тут вона волога буде, ну, тут мені аби придавити її. Все. Ось я придавив, все, вона волога. Потім мені просто зручно буде ось скотч цей. Нічого він не відірве тут. Ну, тут можна акуратно, не до плівки, щоб, ну, про всяк випадок плівку не порвало. Клеяти сюди, бо може Сюди придавити можна ниткою якоюсь звичайною. Отак просто придавили. Далі, ну, в мене наразі немає пакета чорного сміттєвого, є отакий. Все. От я його отак в пакет. Видавлюю повітря, все. Все. Також. Все, щоб повітря тут не було. Все це видавлюється. І далі також можна трішки отут його отак прихвачую. Ну, зрозуміли, да? Акуратно, можна не все. Це вже на ваш розсуд. Я там зараз все не буду замотувати. Ну, зрозуміли, да? Отут його все отак придавили. Потім, ну, як я вже сказав, і далі потім отак ще замотую в один пакет. Тут не обов'язково там багато отак <clears throat> скотча цього малярного. Можна прихватити там в декількох місцях, бо вам вже тоді через 10-14 днів його розмотувати, дивитись. Ну, холодильники в кожного різні, хтось там в бокову, ну, в дверку, в боковушку, хтось відсік для овочів. Тому тут уже якби дивіться саме. Ну і так, ну, класно все зберігається. Живці й хурми, і азиміни. Ну, так що, якось так. Основний момент, шановні, це, ну, в цій методиці це обмотка повністю живця харчовою плівкою і тканина волога на зрізі. Ну, це якщо по цій методиці робити. А там уже далі це вже все по стандарту. Ну так, сподіваюсь, був комусь корисним, бо воно зараз пора така, що ще можна якраз заготовляти живці, хурми азиміни. Я потрошку. Так що, сподіваюсь, приніс вам якусь користь цим відео. Бажаю вам успіхів в усьому. До побачення.